Працівники місцевих пожежних команд підвищують професійну майстерність. На базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Хмельницькій області розпочали спеціальні навчання збори з представниками місцевих пожежних команд регіону. Протягом 26 та 27 вересня керівники усіх пожежних підрозділів, яких у регіоні налічується понад 100, проходять курси з підвищення професійної майстерності.
Дані навчання проводяться з метою більш якісної організації гасіння пожеж працівниками сільських місцевих пожежних команд, адже більший відсоток виникнення пожеж на території області припадає саме на сільські населені.
Перший етап – це теорія з вивчення основних методів гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Другий – практика. Тут рятівники тренуються проводити технічне обслуговування пожежних автомобілів, вчаться працювати з пожежно-технічним та аварійно-рятувальним обладнанням. На завершення практичної частини проводиться бойове розгортання з подачею води від пожежного автомобіля.
Відпрацьовано практичні вправи та проведено теоретичні заняття. Особливу увагу звертали на гасіння пожеж в сільській місцевості в літньо-весняний та осінньо-зимовий період. Практично відпрацювали вправи по розгортанню та встановленню пожежного автомобіля на вододжерело.